Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і ось настав час перевірки результатів лотереї на грін-карту, на яку ми подавалися восени. Я в цьому відео покажу, як перевірити результати самостійно, що робити, якщо втратили код підтвердження, за яким можна перевірити результати. Але нашим клієнтам, тим, хто замовляв у нас супровід в реєстрації на лотерею, ми самостійно перевіримо і обов'язково повідомимо результати протягом наступного тижня.
Отже, для того, щоб перевірити результат лотереї, заходимо на сайт, на якому на неї реєструвалися, а саме dvprogram.state.gov. Ось таку сторінку ви бачите, і тиснемо Check Status. Тут тиснемо Continue. Ось написано, що можна буде перевіряти результат грін-карти до 30 вересня 2023 року, але я вже отримувала таке запитання, чи може результат змінитися, чи це один розіграш, чи вони будуть регулярно відбуватися до 30 вересня. Ні, от той результат, який ви отримаєте зараз, він уже не зміниться. Можна буде лише податися в жовтні-листопаді 2023 року заново, і тоді, відповідно, через рік дізнаєтесь результат. Нажимаємо Continue. Тепер основне, що потрібно, ну, крім прізвища і дати народження, це номер підтвердження реєстрації в лотереї. Де його взяти, коли ви на неї реєструвались, у вас висвічувалась ось така сторінка. Бачите, Confirmation, і ось цей номер, Confirmation Number. Але якщо раптом ви її забули, до речі, тут можна було також натиснути Print, і ми так робили для клієнтів, ми скидали PDF-документ, ось такий, і звідси зручніше потім просто копіювати цей номер. Ось він, скопіювали. Але якщо раптом ви його не зберегли, то не переймайтеся, можна просто натиснути ось тут «Забули Confirmation Number», і тут, відповідно, просто заповнити свої основні дані: ім'я, прізвище, дата народження, імейл, і все, вам цей номер прийде на імейл. Тому не переймайтеся. У мене номер є, тому я його вписую свій. Так, last name, family name – це прізвище.
Бойко. Дата рік, точніше, народження, і просто код перевірки. І так, момент істини. Дивимось. На жаль, от якщо тут написано has not been selected, тобто не вибрали вашу анкету, значить, цього року, на жаль, не виграли, але пробуйте ще раз, можливо, наступного разу пощастить більше.
До мене вже почали звертатися ті, кому пощастило цього року, і вони виграли в лотереї, але грін-карту вони отримують не прям одразу. До цього є певний процес, і мене питають, чи надаємо ми в ньому супровід. Так, надаємо, і тому зараз я озвучую, що саме входить в наш супровід. Якщо вас зацікавить, то, будь ласка, звертайтеся до менеджера, з радістю допоможемо вам пройти цей шлях. Отже, у супровід входить консультація, де ми розказуємо покроково, що нас чекає. Заповнення форми DS-260 на кожного члена сім'ї окремо. Нагадаю, що якщо ви або ваша дружина виграла в лотереї, то ви можете подаватися разом, в тому числі неповнолітні діти, а це в Америці до 21 року. Можете виїжджати всією сім'єю. Далі, комунікація та запити в консульський центр Кентуккі, комунікація та запити в посольство, бо під час цього шляху часто потрібно щось дізнаватися. Підготовка та надсилання документів у консульський центр Кентуккі, якщо цей етап цього року не відмінять. Запис на проходження медогляду, і зараз медогляд можна пройти в Україні в Києві та Львові. Моніторинг запрошення на співбесіду. Так, вам потрібно буде, українці проходять співбесіду після лотереї на грін-карту у Франкфурті, потрібно буде туди виїхати. До співбесіди весь процес відбувається онлайн. Підготовка документів для співбесіди, індивідуальна підготовка до співбесіди – це, знову ж таки, консультація з юристом, де всі моменти розкажуть, як себе поводити, які питання можна чекати, як на них краще відповідати і так далі. Отримання міграційної візи типу DV і консультація щодо перетину кордону та отримання грін-карти в США. Тобто саму грін-карту, фізичну картку ви отримаєте, коли вже залетите в США, вона вам прийде поштою. Після співбесіди в посольстві вам вклеють імміграційну візу DV, з якою ви перетинаєте кордон. Крім вартості супроводу, уточнюйте її, будь ласка, у менеджера. Я лишаю контакт менеджера мого в Telegram.
Також є обов'язкові збори офіційні, які ви оплачуєте безпосередньо на сайті. І це збір за медогляд, ну, ви його на самому медогляді <clears throat> оплачуєте від $200, залежить вартість від країни, в якій ви здаєте. Консульський збір становить $330 з особи, діти в тому числі його оплачують. І сервісний збір так само платять всі за виготовлення грін-карти, це $220 з особи. Що нам потрібно буде для початку роботи, які документи варто підготувати? Список може трошки розширитись, в індивідуальному порядку це вже обговорюється. Це ми надамо таку інформаційну форму, яку вам потрібно буде заповнити. Ми її скидаємо після оплати супроводу. Потрібен буде доступ до вашого кейсу, тобто цей номер підтвердження вашої анкети. Перші сторінки паспортів, свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про шлюб, про розлучення, зміна прізвища імені, якщо потрібно. Документи з навчальних закладів, це атестат або диплом, плюс додатки, та для чоловіків військовий квиток чи приписне. Отже, якщо ви виграли, то, будь ласка, готуйте документи, звертайтеся і почнемо з вами цей процес. Якщо у вас велика родина, то, в принципі, можна розділити оплату на 50% до початку роботи і 50%, коли ми отримаємо дату запису на співбесіду, і тоді продовжуємо. Ну, якщо сім'я невелика, то, в принципі, у нас недорогий супровід, там немає що ділити пополам. Ну, а якщо ви не виграли цього року, не падайте духом, приймайте участь в лотереї наступного разу, і ми також будемо пропонувати супровід реєстрації на лотерею. Крім того, у мене є відео на каналі, де я показую, як в ній зареєструватись, які є вимоги, як підготувати фото і так далі. Але, знаєте, я, наприклад, <laughs> граю в лотереї вже, мабуть, років 11, і поки що і потрапила в США не через виграш грін-карти, тому якщо ваша ціль виїхати в Сполучені Штати, то раджу не чекати, знаєте, подарунку з неба, щоб вам звалився цей виграш лотереї, бо, звісно, класно, якщо так станеться, але якщо не станеться, треба робити якісь кроки, крім участі в лотереї. Навіть будучи, до речі, в США, ви теж можете приймати участь в лотереї, просто мати лотерею як запасний варіант, раптом пощастить, а в принципі розробляти імміграційну стратегію, не покладаючись лише на лотерею. Нагадаю, що найпростіше зараз виїхати в Штати по програмі Uniting for Ukraine, яку розробив уряд США спеціально для українців під час війни, але для неї потрібно мати спонсора в Штатах, який вас ніби запросить. І спонсора ми не допомагаємо шукати, ми допомагаємо лише вже в оформленні дозволу на в'їзд в США, коли спонсора вже маєте. І другий варіант, який діяв завжди, як По ньому раніше всі приїжджали в Америку, ну, більшість. Це туристична віза США. І за моїми спостереженнями, українцям зараз дають їх краще, ніж до війни. Тому якщо у вас немає контактів в Америці, хто може вас запросити, тоді, будь ласка, подавайтесь на туристичну візу, ми також пропонуємо по ній повний супровід. Чим відрізняється програма від візи, у мене теж є окреме відео. Також запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал про виїзд в Канаду та Сполучені Штати Canada for UA, де ви знайдете всю необхідну інформацію, інструкції, де є чат з учасниками, з українцями, які або планують виїжджати, або вже виїхали, чат для спілкування, можна там задати питання. А якщо хочете безпосередньо зі мною спілкуватися і щоб я відповідала на всі ваші питання, то за $30 на місяць ви можете оформити підписку на Patreon мій і отримати доступ до індивідуального чату зі мною. На цьому все. Ще раз вітаю тих, хто виграв грін-карту, і буду рада співпраці з вами, щоб її отримати після виграшу. І до зустрічі в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!